Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в, ну, коротше, погоду. Валим. Так, тут Шрек? Шрек, що, що ти? Що? А, тут, тут хакер! Тікай! Тікай! Він всіх крутить, мелить, ми, ми зараз улетимо в космос. Ні, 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 він тут! Ой-ой, ой-ой. Будь ласка, тільки не за мною хакер, ні! Він вже там всіх повбивав, він крутиться тупо. Що? О, ні, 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 ні. Де хакер? Хакера щось нема. А що за погода? Блискавки чи що? Куди хакер улетів? Ай, та блін, не впав. Ну як так можна? Блін, де? Тільки не хакер. А, блискавки, це блискавки. Пацани, тікайте. Я тут буду теж, все. Валим. Капець. Що тут відбувається? Блін, ні. Тікаємо. Тільки не в мене, тільки не в мене. А, я тікаю. <laughs> О, чола чуть не попало. Капець. Там дівка. Там, там хакер дівку вбив, мабуть. Йо! Чел, що ти тут робиш? Тікаємо. Капець. <clears throat> Валим наверх. А, я, я, я чуть не здох, блін. <laughs> Капець. Хакер. Тут вікно. Окей. Там батут є. Йо. Капець. Йоу. Якщо я пригну, то я здохну. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я лучше тут знизу постою, мені тут нормально. Все, вот, що це за чел? Все. Там вони досі це щось роблять. <clears throat> Капець. Стрьомно. Капець. О, що тут відбувається? Прямо в будинок попало. О, все, ми вижили. Все. О, все. О. Е... Мене вже хакер откинув, я полетів кудись. Ах ти криса, <laughs> хакер. Йо, ну подивіться. <laughs> Що це таке? Я чого воно впало? Хакер. От, ну це сліди хакера. Це хакер. О, Шрек. Шрек. Шрек, що надо? Тут хакер! Це хакер! О, А, зразу хтось здох. О, ні, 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 тікаємо, тікаємо від хакера цього. Валим. Жди, я хочу сфоткатись. Ідіть. Сфоткатись хочу. О, все. Подивіться. Все. А! Куда? <laughs> Нет! Я хотів просто сфоткатись. Стоп, так тут можна пройти. Е. Ну, е, така собі тюрма, типа. Крута тюрма. Тут можна просто пройти. <laughs> Ми тепер заключені, зирте. <clears throat> Капець. Можна назад в камеру залізти. Блін, е, все. Цунамі, цун, цунамі! Нам треба тікати. Я не розумію. Куди йти? Куди йти? Це цунамі. Ні, я не туди пішов, я в камерний цей відділ пішов. Чел, куди нам іти? Я встану сюди і буду зирити. Чел. Що це за гігачат, реально? <laughs> Він в клітку заліз і не може вилізти. О. Йо, зараз буде. Ну все, це капець просто. Так, валим. Блін, йо. Іде. Де? Де цунамі? Ой, воно прям вже близько. Пацани. Давай, цунамі. Е, де воно? Воно вже тут! Воно вже тут! Воно всю хату перекидує! Я вижив! А воно якесь маленьке було. Подивіться. Що воно маленьке якесь? Але я вижив, йо. Воно всю хату перекинуло. Я навіть не помітив. <clears throat> Я думав, воно прям високе буде. Прям от до отсюдова. Воно маленьке якесь. Ми вижили. Цю штуку реально можна получати урон, да? Ай. <laughs> Просто лежу. Капець. Чел, ми вижили, ми виживем. Йо, чел, чо ти до мене причепився? Зараз так зробить, щоб я улетів в космос, чи що? Ой, все. Ура, ура, ми вижили. Ми вижили. Там досі ця цунамі. <clears throat> Капець. Чи так вийшов? Бо його забанили. Круто. Е, яка карта? Що забагали все? Е. Пон. Я теж, мабуть, здохну, ну, бо мало хп. <clears throat> Давай. Все, давай. Тільки я, якщо я не потраплю на карту, то це ж капець буде. Вот. Сирте. Я піду, коротше, я знаю, куди йти. Так, давай, давай, давай. Сюда. Сюда, все. Просто сидим. Пацани кудись лізуть, а я сиджу. Капець. Мені нічого не буде. <laughs> Мабуть. Якщо буде сніжна лавина, це ж буде капець. Як вони звідси спустяться? Капець.
Валим. Е, чел розсипався. <laughs> Капець. Шрек, чого він такий великий, подивіться. <coughs> Куди він ліз? Що це таке? Йо, Кіра. А, це землетрус! Ні, ні, мені вже лучше піти, мабуть, а то цей зараз домик поїде вот туди в воду. А, Шрек! Шрек! Ні, Шрек! Шрек! Шрек, давай! Куди нас несе? Ні, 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 ні! Шрек, ми маємо вижити. Ех, я сиджу головою вниз прям в це. В, в землю тупо, подивіться. <laughs> Що це таке? Що мене так трусить? Якщо я, мабуть, випригну, то я здохну. От сюди впаду. Або... А, я вибрався, от я лежу. О. Все, зі мною все нормально, валимо. Ой-ой. Капець. <laughs> Куди чел улетів, зирте? Чи, чи так? Що це таке? Е, він застив тупо. <laughs> Що це? Або в нього пінг великий, він просто влітає. <coughs> Ой. Хто це полетів? Йо, я виживаю, я виживаю. Так, валим, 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 мансим, мансим. Ой-ой, чуть урона получив. Нормально все. Так. Ой. Куди ми їдемо? Ой. Нас тупо туди-сюди. Ми їдемо туди-сюди. <clears throat> Капець. Давай, валим, валим, валим. Ой-ой, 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 не-не-не. Все, ми вижили. Уху! Ура! Там дівка просто сидить. Ура! Ми троє тільки чи що? Капець. Що це за звук? Четверо, і ще хтось десь був. Капець. Валим. <clears throat> Шрек, а... Він крутиться як спіннер. А це чи так тут? Е-е-е, чел, тікай. Тікай, ти тікай. Боже, він крутиться як спіннер, просто і всіх кидає зірти. А! <coughs> Куди він про... <laughs> проліз? Тупо. А, ні-ні-ні. Він розсипався, чи що? Це чи так? Чи що? Йо, капець. Валим. Тільки не включай свій спіннер, чи так. Йо. Валим. Валим, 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 валим наверх. Тут вже можна, типа, це. Драбина є. А! Що? Я от її откинула. Там можна наверх піти. Але це якась, типа, блискавки чи буря буде. Якщо буде лава цунамі, буде круто. Бо це лава. <laughs> Подивіться, там чели нічого не роблять, капець. Валим. <coughs> Так. Стоїмо просто в віконечку. Все нормально.
Так, а. Вон шторм. О, шторм. Ай, да ти що мене кинула, е? Тікаєм. Йо, а так тут зараз кришу прорве, валимо лучше на низ. А тут ще читак знизу просто. Подивіться, я. Капець. Чого вона лиса вообще? Кіра лиса. Можна піти кататися мені? А, ой, ой. Я піду покатаю. Е, а чо з'їжджати не можна, чи що? Там чел вообще А Ф К стоїть. Ну нічого. <coughs> Так. Що ще тут є? Тут щось є. Ну, тут драбина є, тут капець, що руйнується. Все руйнується. Капець, чел. Я. Ай. Ой-ой, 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 я, я вибрався, случайно. Валим. Там чел, валим до нього. Бо йому чомусь нічого не, не це. А! Чел, там викинуло цю дівку. Ой, чел. Це капець. Якщо в нас зараз молния попаде. Ой. <laughs> Я розсипався, ні, блін. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Що це, що це таке за чел? Все, всім пока.